Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. Минулого разу ми записували відео про непоганий для українського ринку наявний у нас тепловізор для енергоаудиту Volcom D P двадцять два. Нас часто запитують наші клієнти, а чи є в цього тепловізора або в подібних тепловізорів інших моделей програмне забезпечення, яке дозволяє термофотки обробляти окремо. Конкретно в D P двадцять два таке програмне забезпечення є, і ми вирішили записати коротке відео про те, де його взяти і як ним користуватися. Це буде весело, поїхали. Програмне забезпечення до D P двадцять два знаходиться безпосередньо на ньому. Якщо увімкнути його підключеним до U S B, він перетворюється на флешку. От я його зараз підключив, вмикаю. Тепер у нас є U S B драйв. Так от, програма береться, власне, з самого тепловізора. Ось тут лежить zip-файлик з інсталяшкою. І зараз ми її спробуємо встановити. Заходимо в zip-архів. Бачимо, що його треба скопіювати, розпакувати, бо всередині не один файл. Давайте це зробимо. Скопіювали, розпакували куди-небудь. Прекрасно. Архів у нас розпакувався. Якщо ви відчуваєте фонове клацання, то ні, вам не почулося. Це клацає тепловізор, навіть будучи підключеним в режимі флешки. Запускаємо встановлення програми, і нам одразу стає надзвичайно цікаво. Оскільки виявилось, що це, по-перше, не програма до тепловізора, а по-друге, воно хоче дот нет Framework чотири шість. Він входить в комплект Windows десять або Windows одинадцять, якщо немає, то його треба доставити, і тут є можливість. А оце інсталяшка таки програми. Infrared Thermal Imaging Analysis. Чудесною китайською мовою. Давайте спробуємо її встановити. Чудесною китайською, так чудесною китайською. Просто тицяємо кнопку за замовчуванням, сподіваючись, що це щось типу Yes або OK. Куди, що? Угу. Програма встановилася. Давайте її тепер запустимо. Вона вимагає прав адміністратора, ну і хай собі вимагає, хоча взагалі це не дуже ок. І ось вона запустилася. Інтерфейс абсолютно чудовий, мова зрозуміла.
Але справа вгорі в програмі є перемикач, який дозволяє перемкнути її на англійську мову. І як тільки ми це зробили, все стало прекрасно. Давайте тепер розбиратися, що вона вміє. Вкладка Імпорт. Можна імпортувати термофотографії через Wi-Fi або через ю ес бі. Так, D P двадцять два може бути точкою доступу Wi-Fi і віддавати зняті фотографії таким чином. Ну, зараз він вже підключений як флешка, тому давайте ю ес бі імпорт. І в нас щось таке імпортувалося. Ну, давайте візьмемо якісь термофотографії з недавніх. От, наприклад, котик. І бачите, тут одразу в програмі відкривається весь пакет. З видимої камери нечітка фотографія, термофото угу. І оригінал. Оригінал мається на увазі з тими палітрами або блендами, які були налаштовані. Так. Розмір триста двадцять на двісті сорок, створено в двохтисячному році, бо на тепловізорі ніхто не налаштував час. Все зрозуміло. Значить, що ми можемо в цій програмі робити? От зліва у нас набір інструментів, точка. Беремо, обираємо точку. І що ми бачимо? Ось ми що бачимо. Point один, тридцять один і вісім градуса. Вона видає температуру. Лінія. Ну, давайте візьмемо лінію, проведемо її через котика. Ага, бачите, на лінії з'явилися одразу маркери найхолодніша точка шістнадцять градусів і найгарячіша точка на лінії тридцять вісім градусів. А окрім того, ось зразу з'явилася статистика. Line один, середня двадцять дев'ятнадцять, максимум тридцять вісім, мінімум шістнадцять і нуль. От. Прямокутник, багатокутник тощо, в принципі, все зрозуміло. Ось підлога біля котика. Середня шістнадцять і два, максимум шістнадцять і шість, мінімум п'ятнадцять і шість. А сам котик? А сам котик двадцять і шість, двадцять три і один, вісімнадцять і сім. Ось таку от статистику вона видає. Так, за потреби тут можна що завгодно підписувати. Можна обертати самі фотографії. Ага, робити дзеркальне відбиття. Зум. Так, ще вона дозволяє, ага, зберігати поточну картинку разом з усіма нанесеними точками, написами тощо. Повернули котика в з-, в звичайний стан. Давайте візьмемо, наприклад, текстовий підпис. Можна обирати шрифт.
Оберемо якийсь шрифт, оберемо якийсь колір. Угу. І ось у нас з'явився напис. Я так розумію, фон обирати не можна, він завжди прозорий. А от редагувати напис потім можна. От, якось так. Приблизно ось такі можливості є в цієї програми. Давайте збережемо це. Зберегти зображення. Ага, вона пропонує його зберегти прямо одразу на флешку тепловізора. Ну, давайте збережемо. Так, і ще можна зберегти, ага, навіть вордівський файл. Давайте збережемо вордівський файл. Генерується звіт. А потім відкриємо його і побачимо, що вийшло. Ага, програма навіть сама відкрила Word. І що у нас? Картинка, вся статистика. Повністю вся статистика, яку ми встигли по цій картинці зробити. Максимальна, мінімальна температура кольорової шкали, географічні координати. Цікаво, мабуть, існують версії цього тепловізора з джі пі ес. Або, або координати можна передати на тепловізор якимось іншим чином, або, можливо, при підключенні до Wi-Fi вони якось передаються. Так. Ага, і в текстовому форматі повністю вся статистика по всіх прямокутниках, лініях тощо, що ми там понамальовували. Яку далі можна, відповідно, копіювати і якось нею користуватися. Зрозуміло. Що можна ще зробити? От, наприклад, можна подивитися місце, яке щойно нагрів цей котик, перед тим, як зістрибнути. Котик нагрів поверхню дивану майже до двадцяти п'яти градусів. І от автоматично підсвічується найгарячіша точка. Ми відкрили, наприклад, фото в іншій палітрі. Це в нас набір зарядок і до них під'єднані IQOS та телефон. Давайте візьмемо, наприклад, лінію, проведемо ось так. І найгарячіша точка у нас плюс тридцять п'ять. Тоді як в кімнаті при цьому шістнадцять. Телефон у нас при зарядці двадцять три з половиною, це прекрасно. А от, наприклад, IQOS. IQOS у нас майже тридцять градусів.
А ось ця ю ес бі зарядка у нас навіть до тридцяти п'яти розігрілась. І всю цю картинку можна підредагувати, поперейменовувати, зберегти. І так само можна зберегти. Ось приблизно так працює ця програма. Не лякайтеся китайської мови при інсталяції. Практика показала, що якщо всі кнопки за замовчуванням натискати, це кнопки Yes або ОК, програма встановиться. Ну і після її встановлення, ось в конфігу мову можна перемкнути з китайської на англійську. Якщо у вас все ще залишились якісь запитання, ви знаєте, що ви завжди можете задати їх нашим менеджерам, телефоном або електронною поштою, або залишити їх в коментарях під цим відео. Нехай щастить!